Всім привіт! Давненько мене щось тут не було, і ось настала моя черга записати мій огляд на таку прекрасну гру, як Elden Ring. Почну з того, що я є офіційним представником
Інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
людей, які грають лише доти, КСки та інші онлайн-проєкти. Я ніколи не грав в Souls-like ігри і ніколи не був їхнім фанатом. Лише в дві тисячі чотирнадцятому році я грав в перший Dark Souls, але я нічого не можу сказати про нього, бо не зрозумів, що там робити і взагалі як в нього грати. Так що я вважаю, що мій перший Souls-like можна вважати саме Elden Ring. Зацікавився я цією грою, тому що мені дуже сильно сподобалася тема Dark Fantasy та сам сенс гри, що ти приходиш в цей світ як
Маленький гвинтик.
і тебе одразу зустрічає цей жорстокий світ Елдену з босом-лицарем на самому початку, який вбиває тебе з одного удару. Так що ж все-таки цей ваш Elden Ring? Це гра, яку ти любиш та одночасно ненавидиш. Міядзакі дійсно геній, він взяв всі частини Dark Souls та об'єднав їх. Якщо Dark Souls це більш лінійна гра, то Elden це відкритий світ з різними данжами та босами. І саме цей відкритий світ робить гру дійсно ер пе ге. Безліч видів зброї та білдів на персонажа, та й вище зазначений відкритий світ. Ну насправді він не настільки відкритий, як тобі хотілося би. Це, скоріш за все, великі локації, які ти досліджуєш, на них ти прокачуєшся, качаєш зброю, а потім йдеш на боса, щоб відкрити іншу локацію. Але це не робить гру поганою. Світ насичений, наповнений несюжетними босами, данжами та різним лутом, як сюжетним, так і додатковим.
Even if it does violate the Golden Order.
Взагалі, класи не дуже сильно тобі дають якусь перевагу між собою, тому що всі вони однакові. Тобто в тебе є певна система прокачок, у кожного класу вона різна. У когось більше сили, в когось більше витривалості, в когось більше спритності і так далі. Але ти все одно можеш грати за мага і таскати з собою величезний меч берсерка і всіх розвалювати, тому що ти вкачаєш собі силу, яка буде потрібна для цього меча, і він стане для тебе доступним. В грі є десять класів, які мають певну зброю та характеристики, які підходять під клас. Білд складається зі зброї та характеристик твого персонажа, наприклад, самураю треба спритність, а воїну або бродязі треба сила. Також до білда входить попіл війни, це, так би мовити, певні зачарування на зброю, які дають тобі спецприйом, який ти юзаєш за ману. Він може просто зносити багато Х П ворогам, або накладати та накопичувати якісь негативні бафи під час ударів по ворогам. Також хочу відокремити такий клас, як самурай. Він є і найтяжчим та найлегшим одночасно класом в грі, тому що ти завжди файтишся з босами та ворогами на близькій відстані, але твої катани наносять ворогу кровотечу.
Саме боси – це основна частина, чому ти захочеш дропнути або просто згориш на цій грі. Основна складність в них полягає саме при першому проходженні. Це вивчити всі їхні удари, а особливо коли вони мають інші стадії, це морока ще та. Не доджиться. Не доджиться! І не доджиться. Також я помітив певний мінус, що близько до середини гри боси стають просто рандомними. Тобто ти заходиш до боса на арену, і якщо ти не є профі-гравцем, який може вбити Маленію без отримання шкоди, то перемога в більшості залежить від рандому. То бос повільно стоїть та чекає на тебе, то він просто пушить тебе, то по черзі б'є певними атаками, а тут бац, і він просто робить рандомний, абсолютно неочікуваний удар, який ти не можеш задефати, і просто вбиває тебе. Або просто не дає тобі похилитись, коли ти нажимаєш на хілку, він просто починає тебе пушити та вбивати. І йому байдуже, на якій далекій відстані від нього ти стоїш. Але в цьому і полягає скіл, вивчення боса, парування його атак та перемога над ним. І я з чистою совістю можу сказати, що мені сподобалися абсолютно всі бос-файти. Окрім Маленії, Елден Біста та ось ця ось змія тупа. Сюжет тут дещо схожий на Dark Souls. Взагалі в цій грі є дуже багато чого від Dark Souls, як моби, так і сам сюжет. Ти обрана душа, яку називають згасаючою, і ти з'являєшся в цьому світі, щоб врятувати його. Це так, щоб без спойлерів вам розказати. Взагалі, сюжет досить сильно цікавий, але його тяжко сприймати, коли ти проходиш цю гру. Тому раджу почитати про сюжет на англомовних вікі або подивитися якісь відоси на ютубі, якщо вони є українською. З мінусів я хочу сказати, що тут досить складно проходити побічні та напівсюжетні квести, які ти тупо можеш пробігти або не зрозуміти, скільки разів треба поговорити з персонажем, що йому принести та де цей предмет взяти. Без гайдів тут трішки не обійтись, якщо ти проходиш цю гру вперше. Особисто мені не сподобалося, що в грі досі немає української локалізації. Було б добре, щоб Міядзакі все ж таки додав її в якомусь патчі, або щоб хтось зробив українізатор. Також мені не сподобалася зазначена вища проблема – це заплутаний сюжет, заплутані квести, тобі треба просто гайди, гайди і ще раз гайди. Досить багато босів повторюється, так як і данжі, в яких вони знаходяться. Ну і мені дуже сильно не сподобалася складність Маленії, яка просто є нереальною. Я не задрот і не можу проводити в грі по тисячу годин, я як звичайний гравець, який просто хоче пройти складну гру, дійсно, Elden Ring є складною грою, але я не хочу бути задротом, щоб прям все заучувати, все просто на геніальнішому рівні проходити. І я б сказав би, що Маленія не досить підходить для цієї гри, тому що складність її проходження просто овер нереальна. І я радий, що вона не є таким прям сюжетним босом. Я радий, що замість неї стоїть якийсь там Радагон і Elden Beast, а не вона. Тому що якщо б вона була, то я б її ніколи не пройшов. Ну, на цьому і все. Ще раз скажу, що це лише моя особиста думка, я міг щось пропустити, щось не сказати, або взагалі сказати те, з чим ви будете взагалі не згодні. Дякую всім за підтримку, сподіваюся, я буду робити відео частіше, ставте лайки, всім до побачення.